Ну як? Юра сьогодні обновився, Lucky John Vanrex Джиг 21 з тестом 5,21. Легенька паличка. Та для джига буде буря. Я думаю, так грамчиков 7 ти вже можеш починати 8. Тебе є такі груз?
Англия.
А, ти по вертушкам? Ну вертушки, да. Ні, по джигу, чи ти не джигуєш?
А, джиг, ну, конечно, есть. Йога.
Ага.
Рабочий.
Бланк рівненький, все. Сделанный вроде так якісно. Такий ось.
Сейчас мы проверим.
А дизайн буря. Ти вже рибачив чи ні?
Не. Ще муха не сідала сюди даже.
Наверно, тряс в руках, бо бачу, Ева трошки підтерлася. Друзі, вітаю! Ви на каналі Риба рибакам. Давно не були на риболовлі, все не вистачало часу, але сьогодні нарешті вибрались, вже середина весни. Гарний сьогодні день, хоч і збирається трошки на дощ, але все ж таки тихий. Немає того вітру, який роздував декілька днів. Сьогодні тихо, більш-менш, і є чудова нагода порибалити. Зараз трошки розповім про комплект і що ми збираємось ловити. У мене спінінг MAJOR Craft N-ONE з тестом до 15 грам, рост 2,60. Катушка Shimano Stradic 2500 і шнурочок 0,6 по Японії, це Yamatoyo. З приманок. Сьогодні буду пробувати ловити на джиг, а саме джиг-ріг і всякі такі мініатюрні невеличкі приманки 2,5-3 дюйми. 5-грамовий джиг-ріг і віпо відправляється в воду. Вода зараз піднялась дуже висока. Не був на рибалці давно і тому не знаю, як риба клює, не клює. Зараз все будемо перевіряти. Вода була низька, потім пішли дощі. А, це вже окунь під берегом ось. Дощі вже йдуть третій тиждень. І це річка, це не якась платна водойма. Тут може сьогодні клювати, а завтра вже не клювати.
Те, що на першій проводці була покльовка, це вже добре. В принципі, за цих умов, за умов високої води, тут доречніше було б використовувати грузики, напевно, 7-10 грам. Але поки що, як розвідка, попробую 5 грам, побачимо, наскільки буде активний кльов, чи він буде взагалі. Все ж спробую зараз пробити дальняк, закинути трошки далі. Зміню приманку на більш активну. 7 грам для того, щоб закинути трошки далі. Можливо, рибка стоїть з того боку. Ну, покльовка.
Да? Я собі в'їбав.
На 2,5 грамчика я поставив.
Окунь.
Да, походу окунь. Да. Наверное, или судачок, бо жме. Или похоже на судака.
Ти в'їбав?
Угу. Поклевка була.
Де це?
А? Маленький, да. Диви, як жир.
Сфоткай мене з судаком.
Давай.
Можеш сфоткати? На свій телефон сфоткаєш? Потім скинеш?
Ти без приманкой?
Да, вот так. Типа я там.
Угу.
Не годен ніхуя. Правильно настроїти приманку.
Колись цю приманку називали синє зло. Зараз уже така покоцана, я хвостик з іншої рибки зняв сюди, припаяв. 7 грам Keitech Easy Shiner.
Вот я возле ГЭСа колись мене два рази судак сідав на одну і ту ж силиконку.
Колір грейп.
Синєвата така вона, блядь. Мені понравилось. Це я раніше ніколи судака не ловив. Це один раз оце возле ГЕСки під струю туди прям, бурляку туди швиряв. Два-три заброса і есть.
Це ще тільки початок, а що ж буде вечір, а вечором вийдуть крупні судаки.
Да? Ага.
У тебе до вечора є час?
До утра.
Спіймали ще одного судачка. Вимкнув камеру, бо йшов дощ. Він і зараз іде. Такий невеликий. Гарні покльовки. В принципі, вже було скільки? 3-4 покльовочки. От, невеличкі. Ну, ми такі відпускаємо. Юрчик взяв би, мабуть, да?
Не, не.
Ні?
Таки не взял бы. Килограммовый, да?
Це не зачетний. Таких відпускаємо. Це вже другий і ще була покльовка. Всі покльовки на силікон, на воблери немає. Ще пробуємо на вертушки, на бльосни теж немає.
Не поймал, не грусти, поймал, отпусти.
Будемо продовжувати. Ще є час, побудемо до вечора.
Может, до утра, как карта ляжет.
Продовжуємо. Закінчується дощ, ми тут знайшли оазіс.
Оазис.
Укриття, сховалися трошки. Ну що, покльовочки є, ріденько. Ось ця приманочка сьогодні працює. Це Easy Shiner 3 дюйми. І я хвіст сюди переробив сам. На нього дуже добре. Сьогодні основна маса покльовок саме на неї. Перепробував безліч різних приманок, але вона номер один. Щучка или що? Да. Шнурсом.
Уху! Вот это манюнечка.
За краєшек взяв.
Трофей, блядь, большой, не будь лапшой.
Про такий момент, що в принципі тут можна було б використовувати грамчика 4-5, але за рахунок того, що течія, висока вода, приходиться ставити 7-9. Ось, глибина тут відносно невелика. Можливо, покльовок було б більше. Ну що, будемо закінчувати рибалку. В принципі, все вийшло. Перевірили, вже судачок прокльовує, щучка попалась. Такий недовгий вихід. Є ще справи, тому пора завершувати рибалку. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь і до зустрічі.